Так, у нас на ремонті выпрямитель совєтський, дуже мощний, приблизно його десь ток мінімум 50 ампер, я думаю, що. Я шукав запчастин на нього і нічого я не знайшов взагалі. Я вам хочу показати транзистори, які тут йшли. Хтось мені казав, що це тиристори. Так, дивіться, це 10 амперні мощні транзистори. Да, ну вони дуже мощні, звісно. Ну нічого, я купив дорогий діодний мост на 55 ампер. Ми будемо ставити замість цього і будемо це все перевіряти. Так, це все ми будемо викидати, тому що воно вже у нас непригодне буде. Так, будемо розбирати саму зарядну устройство. Так, це я запхав розеточку тут. Так. Я поклав сюди вилочку теж. А також, що я хотів зробити сюди, це виносний предохранитель, тому що переплюсували і вилетіло все у нім практично. Побило ті транзистори, пішло все в замикання, вилетіли високовольтні так само предохранителі на 220 вольт. Тут доволі теж мощні валили, такі як отвертки. Я поклав сюди нові вже. Це все провірено, головне, що у нас не спалений самий блок питания. Так, обзор зробимо всередині. Так, от у нас транзистор один тут був, один тут, один тут. Є ще тут транзистори, є такий резистор, якби сопротивлення. Так, тумблер у нас робочий. Потрібно, щоб робив у нас хоча б амперметр. Це би дуже було хорошо, щоб його лишити. Так, що ми будемо робити? Ми будемо включати і ми будемо шукати перемінку, яка буде видавати нам полярність хоча б від 16 вольт. Тут бачу написано 28 вольт. Не знаю, що тут написано, чи це дві обмотки. Нагадую, що цей у нас робить від 6 і 12 вольт. Ну, ми зробимо його лише, напевно, від 12 вольт. Получиться, зробимо і від 6 вольт. Подивимося, як воно переключається, чи все буде робити. Я думаю, що все буде робити. І нам хоча б зробити, щоб був амперметр. Це би дуже-дуже добре було. Так, що я буду сюди класти? Я купив сюди дорогий діодний мост. Ми покладемо його на термопасту. Да, діодний мост приміняється і в усилителях таких номіналів, як кіловат 2. Ну, діодний мост доволі серйозний, хороший. Качество його, звісно, дуже хороше. Ми його покладемо на цей радіатор. Тут дуже хороший радіатор буде, і він у нас не буде перегріватися. Це саме головне.
Так, що я далі роблю? Щоб поставити цей діодний мост, ви просто шукаєте перемінку, кидаєте сюди перемінку. Тут, в принципі, і не показано маркировка їх, але це перша нога, у нас завжди плюс іде, виход плюс. АЦЦ, і тут так само АЦЦ має бути. Не тяжко зробити, щоб його поставити. Дивіться, сюди йде перемінка, тут йде плюс, напроти йде мінус, щоб ви знали. Бачите, тут все показано, я думаю, що не попутаєте. Можна його і спалити. Якщо ви покладете сюди перемінки, то може діодний мост гавкнути при нагрузці, якщо ви щось покладете. Так, все. Головне, що в нас робочий цей трансформатор. І, ну, звісно, апарат доволі дуже прикольний і тяжкий. Хороший, чесно, дуже. Він буквально за годину зарядить хороший акумулятор. Навіть на 50-ку він зарядить за годину повністю до її заряду. Все, я ставлю на паузу, паяю, встановляємо і будемо дивитися. Так, все. Зібрав я самий зарядний пристрій. Так, виніс я ще сюди предохранитель. В случай хазяїн вже може робити любі експерименти. Даже любі-любі можна вже робити. <laughs> Тому що він переплюсував акумулятор прямо на машині. Слава Богу, що не повредило нічого в машині, бо тому що реально могло, якщо би був дуже сівший акумулятор, могло серйозно навредити машині. Але висадило повністю всі три. Я ще так не стикався взагалі ніколи. Дивіться, висадило на 10 ампер. Це ж треба такий був встречний ток. Практично вони не стрільнули нічого, але у них є обрив. І тут намальований цим транзистор якби діод, бачите, полярність. Катод і анод. І так само вилетів оцей транзистор маленький. Я навіть ніколи не стикався, я навіть не вникав в інтернеті, що тут за схема. Але нічого, все, я буду збирати випрямитель. Ми його зараз перевіримо так само. І зараз подивимося, чи буде він робити. Так, давайте я зараз включу його. Так. Так, я його вже включив. Давайте я, що мені робити? Зараз я покладу предохранитель сюди. Покладемо ми, напевно, що на 20 ампер буде слабий. Ми зразу сюди покладемо 30-ку, напевно ж. Так, і кладу я самий предохранитель на 30 ампер. Так, сеть у нас вже включена. Так, давайте попробуємо ми сюди запхати. Так, де воно відкривається у нас? По-моєму, тут. А може і тут. Ні, напевно, що відси відкривається, да. І кладемо в це гніздо на 30 ампер мощний предохранитель. Так, заклали.
І вже в нас должно бути питання на саме щупове тут. Так, давайте покладемо тестер і подивимося взагалі, що тут приходить. Так, я включаю питання. Так, і у нас цей трошки барахлить. Бачу вольтметр цей чи амперметр. Ні, це вольтметр, амперметр там. Тут буква В намальована. Так, давайте ми кладемо тестер на 200 вольт і запихаємо сюди щупи. Так, і дивимося, поки що я ніякого не бачу тут напряження. Так, все у нас включено. Так, що це у нас тут? Нічого не понятно поки що. Так, поки що нічого немає. Так, ніби все мало бути. Так, ми попробуємо на перемінку. Так, і що у нас перемінний ток? Нічого не розумію я. Так, ще раз перевіряємо. А, во, є. Це у нас просто на 6 вольт. Так, є у нас на 6 вольт. І переключимо ми. Не знаю, вам буде видно, вам нічого практично не видно. Так, дивіться вольтаж, який у нас. Так, провіряємо. Є у нас 4 вольта і переключаємо на 12. І є у нас 15,42 вольта. Давайте підкинемо сюди любу лампочку і подивимося взагалі, як воно світить. Так, использувати я буду лампочку на 50 Вт хоча б. От таку мощну. Можна навіть дві покласти. Ну, давайте ми покладемо одну. Так. Включаємо ми сюди. Я просто так прикладу. Я думаю, що лампочка не згорить. Я зараз переключив на 6 вольт. Так, амперметр у нас робить. Так, все супер. Так, покажу, що амперметр робить. Давайте ми це все тако зробимо, щоб ви все бачили. Як я зробив на китайському діодному мості, на мощному діодному мості. Давайте ми запустимо лампочку на 6, на зараз. Так, ми бачимо, що амперметр робить. Все хорошо, і переключаємо на 12 вольт. І пробираємо. Так, ну лампочка світить мощно дуже. Все отлично. Вообще даже все отлично. Все, ми лишається нам зібрати крокодильчики, лишається це скрутити корпус і лишається віддавати самий випрямитель. Так, закрутив все і буду дзвонити до хазяїна, все готово. Видає зарядку хорошу, і я думаю, що все буде добре. Якщо вже буде замикати, то хазяїн побачить, буде зразу вигоряти предохранитель. Все. Всім дякую за увагу. Отакий совєтський випрямитель можна переробити на китайський діодний мост.